Дощі, які співпали з весняним водопіллям, спричинили вкрай негативну ситуацію в області. В гідрометеорологічній службі попереджають, що опади триватимуть ще мінімум три дні. Також очікують на значне похолодання.
Ще найближчі три дні у нас будуть продовжуватися випадати опади. Вони незначні. Найбільше посилення буде з шостого квітня. За цей період опади будуть випадати як у вигляді дощу, так і мокрого снігу, і навіть снігу. Дещо похолодає. В горах може бути температура до мінус п'яти градусів.
У межах області відповідні служби також зафіксували високі паводкові хвилі в низинній частині річки Латориця. Через надмірні води на території сіл Тисянка та Геївці Ужгородського району продовжується перелив заплавної дороги місцевого значення. Випадків з підтопленням сільських угідь поки немає.
Єдиним підтопленням, що у нас є на даний час, це підтоплення дороги місцевого значення між населеними пунктами Тисянка та Геївці Ужгородського району. Тут залишається підтопленими близько двохсот метрів дорожнього полотна шаром води заввишки до тридцяти сантиметрів. На даній ділянці дороги організовано об'їзд та встановлено попереджувальні знаки. Сталося це, це підтоплення внаслідок підняття рівню води річки Латориця та вихід на заплавну автодорогу.
Загалом на більшості закарпатських річок стабільний рівень води і подекуди спостерігається його зниження. Однак в нижніх течіях Боржави й Тиси вода піднялась за рахунок добігання паводкової хвилі. Річка Уж поки помірно наповнена, але ситуація за кілька днів може змінитися.
Ну, на сьогодні е, на річці Тиса відбувається проходження паводкової хвилі. Наразі паводкова хвиля пройшла верхню Тису і рухається до угорського кордону. Очікується, що е, підняття складуть до одного і три метра ще. Ну, найбільш така наразі складна ситуація – це низинні частини Боржави, Латориці і, в принципі, Тиса, Чоп теж досить таки високий рівень. Всюди вже відбуваються повільні спади води, окрім цієї невеличкої паводкової хвилі, яка сформувалася.
Небезпека загрожує також автодорозі Київ-Чоп, на частинах якої можливе переливання річки Стара, що на Мукачівщині. На таких ділянках рятувальники встановили кількасот мішків з піском для запобігання підтопленню. Така ж ситуація у Виноградівському районі.